Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Девін Хейні не вважає свого майбутнього опонента Василя Ломаченка старим пердуном. Пряма мова. Теренс Кроуфорд старший за Ломаченка, але ніхто не каже, що Кроуфорд трухлявий, тому не треба говорити, що Лома пенсіонер. Невже він постарів за одну ніч? Коли я виграю, то хочу, щоб усі мені віддавали належне. Шейн МакГіган, тренер Даніеля Дюбуа, впевнений, що його підопічний відпиздить Олександра Усика в їх майбутньому протистоянні. Пряма мова. Олександр Усик феноменальний боєць, але він звичайна людина. У нього дві руки і дві ноги. Він менший, ніж Даніель. Я вважаю, що у Дюбуа, мабуть, найсильніший удар у надважкій вазі. Ми обов'язково скористаємося цією можливістю. 8 квітня відбудеться бій в легкій вазі між Шакуром Стівенсоном та Шуїчіро Йошино. Напередодні поєдинку боксери провели традиційну битву поглядів, під час якої Стівенсон поклав ментального болта на повагу до суперника. Якось не по-джентльменськи, блядь. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!